І саме під час війни ми живемо в стресі. І у багатьох жінок, з якими я зараз спілкуюсь, які або побороли, або борять, саме стрес спровокував цю всю історію.
Поговоримо про твоє лікування. Ти вже розповіла про ПЕТ-ка те, що воно було складним.
У мене було три курси хіміотерапії. Це кожна складає по дві крапельниці, тобто там декілька препаратів, і через два тижні знов повтор. Мало бути дві хіміотерапії, але після, коли прийшли повторні результати ПЕТ-ка те, по новим, наші лікарі, вони постійно навчаються. І прийшли якраз якісь американські оновлення, і вони консиліум прийняли рішення, що треба ще, ще курс, а то й більше. Тут вже я торгувалась трохи. <laughs> Я кажу, я, я один витримаю, два я вже просто не витримаю. Я вже йшла за направленням на променеву. І це складно. Хіміотерапія – це реально складно. І де я брала на все, що я робила сили, я не знаю. Тому що після хіміотерапії ти лежиш декілька днів просто овочем. А, голова, ну, я, я розумію, що у кожної людини воно по-своєму, голова розколюється. У мене була страшенна мігрень. Це болить шлунок дуже сильно, болять коліна.